Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Нарешті розквітла моя улюблена нігела. Ось такі павучки я називаю павутинка. Це така краса, дуже цікава квіточка. Має біля квіточки ось такі розгалудження, як павутинка. Я коли дивлюсь на неї, коли вона ось так багато насіялась поряд, вона мені нагадує, як в фільмі «Аватар». Якісь такі джунглі, <laughs> ліс. Які у вас асоціації зараз ідуть? Напишіть. Тут ще на цьому краю в неї небагато розпусків, але бутонів багато, потенціал є. Є квіточка, бачите, звичайна, а є квіточка ось така, як махрова. І також білі теж махрова. І ось така звичайна. Вони є тут у мене блакитні, білі. Ще хочу рожеву. Там ще стоять бутони всі закриті. А тут дивіться, яка цікава. Половина такої біло-блакитної, а половина блакитна. Квіточка. Цікава. А ось знайшла рожеву. Є, але небагато. Ось так вона розпускається.
І потім має ось такий вигляд. Ви вибачте за такі сторонні звуки, <laughs> наче і пташечки, і все гарно, але вони так голосно співають. Можливо, комусь не до вподоби. Ну і тут мої волошки заполонили все. Буду на чай збирати пелюстки. Іноді, знаєте, коли купуєш збори, там попадаються ось такі пелюстки, то це волошки. Їх додають у збори з чаїв. Перенеслись з вами з джунглів в такий світ орхо... орхоквітів, орхорай. І хочу показати вам, я вчора поливала своїх підлітків і покажу вам, ось розквітла в мене Little James Stripes, красунька, метелик, невеликі квіти, але вони такі яскраві, губка в неї така темно-вишневого кольору, гарна квіточка. Ну, тут вони ще не дуже такі великі, перший розпуск. От, і ця квіточка порадувала. А ось ця вередлива квіточка, знаєте вже, хто це? Імператор. Це вже дубль два. І ось такий він, простячок, відкрився. Вередлива квіточка, що тут скажеш? Так, і також у мене відкрилась ось ця красуня Сого Мандала. Перша квіточка, але вона метелик і дуже-дуже вона гарнесенька. Купувала я у нас в Кривому Розі у Регіни цю квіточку. І Little James Stripes теж у них брала. То партія, мабуть, метеликів. Не знаю, я взяла дубль ще Сого Мандали, подивимося. Далі там бутончик є. Як вона розквітне, будемо бачити. Так, тут мої красуньки вже показувала. Ну, дорощує спот леопард. Бачите, воно надув бруньку ще. Люблю кам'яну троянду.
Гарненька вона. І там краса, рожева краса. Ага, і ще в мене розкрилась. Зараз покажу, трошки тут приберу. І доберемось туди до цієї красуньки. Це Pink Heart, розове серце. Їх називають. Я купувала її квітучу, потім обрізала квітоноси. Вона квітоноси розбудила бруньки і повидавала знову. Тільки тут, бачите, в мене такі вони позавертались. От, але, бачите, проквітає метеликом. Мутація. А ну, давайте тут подивимося. О, мутація підтверджена. Мабуть, на цій квіточці теж є. Угу. Да, тут метелички будуть. Це радує. Цю красуньку вже всі знають. Rainbow. Ну, на цьому поки що все. І ось моя теж дорощує Клеопатра. Гарного дня вам і на все добре!